На Різдво сталася велика таємниця. Ісус Христос народився, народився Бог. І ми є душевні, у нас всередині є дух захований. І щоб ми розуміли Бога, по душі ми не розуміємо ніякими обрядами. Нам потрібно поклонятися Богові в дусі та в істині, а не в обрядах і в душі. І тому Ісус Христос для того і прийшов, щоб оцю прірву з'єднати через Духа Святого. Тільки Дух Святий знає, що є в Богові. І тому нам даний Дух Святий через Ісуса Христа. І тільки коли я є в Слові Божому, дається мені Дух Святий, щоб я була розуміла Слово Боже, Бога розуміла. І ті, хто народжені вже згори, мають розум Ісуса Христа, той посаджений вже з Христом на небесах. І так само, що на сьогоднішній день багато хто не пізнали ці таємниці досі, що Ісус є Бог. Вже 2000 років назад визнали, що Ісус є Бог. І це дуже сильне откровення, що Бог явився нам в тілі ще 2000 років.